Виплата державою міжтарифної комунальної різниці. Результат є. Пункт відправлення новий. Автостанція у Тирасполі закривається. Ламати не будувати. Як боротись з вандалами. Інформаційний ефір Першого Придністровського продовжує українська редакція. В студії Ірина Шевченко. Вітаю вас. Останні новини. Як це було, дивіться просто зараз. Сьогодні відкрилася 10-та осіння сесія Верховної Ради. Перше пленарне засідання пройшло в режимі скайп-конференції. На порядку денному близько 20 питань. Депутати Верховної Ради ПМР шостого скликання розглянули створення робочої групи з концепції розвитку меліорації і введення цільового збору на підтримку АПК. Також парламентарі заслухали звіти про роботу Держуніверситету і про те, як в республіці зберігаються об'єкти культурної спадщини. Більш докладно дивіться у вечірньому випуску КЕП. Ще зовсім недавно уся республіка була на межі комунальної катастрофи. Підприємства ЖКГ надавали послуги в кредит, коштів на модернізацію не вистачало. Як результат – зношені мережі і обладнання. Перші кроки були зроблені 2 роки тому. Держава почала виплачувати різницю між чинними і реальними тарифами. Всі ці кошти йдуть на реалізацію інвестиційних програм. Про нинішній стан в сфері ЖКГ говорили в уряді.
Другий рік поспіль держава надає грошову допомогу постачальникам води, тепла і світла. Називається вона міжтарифна різниця. Кошти, які не увійшли у платежі громадян, йдуть на підтримку і збереження комунальної інфраструктури.
Тарифы для населения не увеличиваются.
Ми тарифи для населення не збільшуємо, і у нас немає в планах їх збільшувати надалі, враховуючи низький рівень доходів значної частини населення.
У нас нет в планах их увеличивать в дальнейшем, учитывая низкий уровень доходов значительной части населения.
Тому міжтарифну різницю для населення покриває державний бюджет, і таким чином здійснюється соціальна політика.
Поэтому межтарифную разницу уже несколько лет подряд за население покрывает.
Цьогоріч на покриття міжтарифної різниці планували направити 144 мільйони рублів. Однак через пандемію COVID-19 це джерело прийшлося скоротити майже на третину. Сьогодні з 93 мільйонів рублів вже профінансовано більше 60%. Така компенсація дозволяє обновляти труби і повітряні лінії, виводячи їх з червоної зони. Працювати не в збиток і не накопичувати борги, говорили очільники комунальних підприємств.
Это большая, комплексная, как вы видите, совместная работа с результатом.
Це велика комплексна спільна робота з результатом.
А результат – это качественная бесперебойная подача воды, тепла, электричества населению и предприятиям нашей республики.
А результат – якісна і безперебійна подача води, тепла, електрики населенню і підприємствам республіки. Ми й далі будемо виплачувати міжтарифну різницю протягом 2-3 років.
Все делается исключительно с этой целью.
Маємо вийти на 100% оплату боргів за спожиті послуги.
Резюмируя, хочу отметить.
Ще Олександр Мартинов звернув увагу на активну кадрову політику. Вона має бути в пріоритеті. Це і підвищення зарплат, забезпечення працівників житлово-комунальної сфери доступним житлом і організація курсів підвищення кваліфікації. Тільки так, на думку прем'єра, можна забезпечити стабільність роботи всієї системи ЖКГ.
Відзавтра автостанція по вулиці Синьова в Тирасполі закривається. Маршрутки у напрямку Дністровськ, Первомайськ, Григоріополь будуть відходити від інших міських автостанцій.
Маршрутки осуществляются в прежнем режиме.
Маршрути здійснюються в колишньому режимі, тільки Тирасполь-Первомайськ і Тирасполь-Дністровськ їхатимуть з автостанції на залізничному вокзалі.
Только Тирасполь, Первомайский, Тирасполь, Днестровск будут ехать с автостанции города Тирасполь на железнодорожном вокзале.
Решта маршрутів – Новокотовськ, Нікольське, Константинівка, Андріяшівка – будуть здійснюватися з центрального ринку.
Остальные маршрутки Новокотовск.
Так само напрямок Карманово, Григоріополь, Глинне.
3 роки пасажиропотік низький, через пандемію став ще нижчий, тому прийняли рішення реорганізувати автостанції.
В час пик нам разрешали хотя бы
У годину пік нам дозволяли хоча б до пандемії стоячи перевозити 5 чоловік, зараз не дозволяється.
перевозить хотя бы 5 стоя, сейчас даже и 5 стоя не разрешают. То есть я Днестровск, если загрузился, все, я все остальные населенные пункты я оставляю, я никого не беру.
Тобто я з Дністровська, якщо завантажився, то у всіх інших пунктах я людей не беру. Немає прибутку, впав дохід, у нас зменшились зарплати.
Час відправлень поки не зміниться, але у новому маршруті додалися два світлофори, тому ще можливі корективи. Катерининському парку 2 тижні. У соцмережах сотні яскравих фотографій. Салют, лебеді, концерт, фонтанна площа, міні-фортеця. Але пости з геолокації парку Катерини не завжди про хороше. Останнім часом все більше з прикрим здивуванням. Спортивні майданчики і фонтани вандали вирішили перевірити на міцність. І не тільки в столиці. Макет Тираспольської фортеці: в багатьох вікнах вибито скло. У вежі церкви і зовсім вкрали лампу підсвічування. Пости в соцмережах: діти ламають, батьки спостерігають і нічого не говорять. А це баскетбольний майданчик, кільце погнули, сітку порвали. На перший погляд дрібна капость. Насправді адміністративна, а в деяких випадках і кримінальна відповідальність.
В зависимости от суммы
Залежно від суми завданих збитків за вчинення умисного знищення або пошкодження чужого майна, чинним законодавством ПМР передбачено як адміністративну, так і кримінальну відповідальність. Санкції в залежності від обставин вчинення злочину передбачають покарання великим штрафом або позбавленням волі.
Охорона повинна бути, ну певна, плакати, не смітити, не палити. Це ж така краса, це для людей.
Жалко, очень жалко.
Шкода, дуже шкода. Таку красу ми всі хотіли, а в підсумку що виходить? Розмовляти треба у сім'ях, дитсадках, школах, закликати всіх берегти те, що є.
Переміщаємося на північ. Свої хулігани і в Рибниці. Новий фонтан після запуску пропрацював 5 днів. Підсумок: в чаші зелена вода і сміття. А суха частина фонтану дійсно стала сухою. Форсунки забили піском.
Далі Бендери. Дитячий майданчик у парку Перемоги на Ленінському. Відкрили його в січні 2020-го. Зараз розбиті гойдалки, поламана гірка. Не витримав натиску і футбольний майданчик у парку Горького. По всьому периметру розірвана сітка огорожі, зірвані стулки з металевих воріт. Постраждало і покриття.
Каждый такой объект.
Кожен такий об'єкт – це результат витрат місцевого та республіканського бюджетів. Крім того, праця великої кількості фахівців, починаючи від проектування і закінчуючи будівельними роботами. А після здачі таких об'єктів ми змушені мало не щотижня фіксувати випадки вандалізму.
Постає питання, може, тоді як варіант взагалі нічого не робити?
Ні, ну за рахунок невдячних не можна карати вдячних, так? Краса повинна бути.
Це поганий варіант. Все-таки республіка повинна процвітати, треба просто посилити заходи.
Щоб карати вандалів, їх треба ловити. Допомагати тепер буде система «Безпечне місто». 10 камер встановили в Катерининському парку. Тепер все, що там відбувається, в режимі реального часу бачать співробітники МВС. У планах число камер збільшити. І так по всій країні. Для зручності і безпеки пішоходів у Кам'янці почали ремонтувати тротуари, розташовані уздовж республіканських доріг. Дорожній фонд на це виділив близько 800 тисяч рублів. Побудувати заново планується близько 1,5 кілометра нових тротуарів.
Тротуарам уздовж центральної районної лікарні вже близько 40 років. За цей час від асфальту не залишилося і сліду. Вузька пішохідна доріжка більше нагадувала розбитий путівець. А після дощів вибоїни ще й наповнювалися водою і брудом. Для жінок на високих підборах або з дитячими колясками це була справжня смуга перешкод.
Просто обычная земля была, еще и с ямой.
Просто звичайна земля тут була, ще й з ямами. Абсолютно неможливо було ходити. Вода постійно збиралася в калюжі, які треба було обходити або по газону, або по дорозі. Я ходила по краю траси, тому що неможливо було тротуаром іти. Сподіваємося, що тепер вже буде краще.
Враховуючи ступінь зношеності старого тротуару, вирішили його не ремонтувати, а відразу будувати новий. Замість традиційного асфальту тут використовується тротуарна плитка. За словами фахівців, крім зручності для пішоходів, таке покриття поліпшить і загальний естетичний вигляд центру міста.
На строительство нового тротуара от городской поликлиники.
На будівництво нового тротуару від міської поліклініки до військкомату з Республіканського дорожнього фонду буде використано близько 500 тисяч рублів. Окрім тротуару, довжиною майже у 600 метрів плиткою будуть укладені і пішохідні доріжки на території самої поліклініки. Це буде гарним доповненням до нової критої тераси, яка нещодавно з'явилася біля центрального входу.
До кінця року новий тротуар з'явиться уздовж республіканської траси Кам'янка-Тирасполь і в селі Подоймиця. Його протяжність складе близько 700 метрів.
Останні тижні корона бушує. Щодня 40 і більше хворих. Сьогодні плюс 53, вчора майже така ж кількість тільки вилікувалися і знову нові пацієнти. Ковід-госпіталі другого рівня заповнені майже наполовину. Лікарі працюють на межі своїх можливостей. Всього під час пандемії в республіці 2815 підтверджених випадків COVID-19. Найбільш уразливі люди віком від 50 до 59 років – 597 випадків або 22%. Тривожна динаміка і за смертністю від корони. Летальність 2,7%. Від вірусу загинуло 75 чоловік. Інфекція не здається. Будьте уважні до свого здоров'я. Маски, дезінфектори і дистанція – невід'ємна частина короночасу.
55 на 35. Під такою інтригуючою назвою в Дубосарській картинній галереї відкрилася персональна виставка місцевого художника і директора художньої школи Ігоря Нірші. Розгадка проста. У художника подвійний ювілей, йому 55, 35 з них він пише портрети, натюрморти і пейзажі.
Его картины написаны с душой и сердцем.
Його картини написані душею і серцем. Він нам демонструє, наскільки прекрасна наша республіка і край. Художники відображають місця, яких вже і немає на карті. Вони вчать дітей бачити і розуміти прекрасне. Це важлива робота, особливо в справі виховання підростаючого покоління.
Можливість ділитися своїми творчими успіхами у дубосарців з'явилася 20 років тому. До цього в місті не було картинної галереї. Педагоги та учні художньої школи організовували виставки своїх робіт прямо під відкритим небом біля стін школи або в залі музичної школи. Однак вона невелика і освітлення непідходяще. Про те, що місту необхідна картинна галерея, говорили на різних рівнях. Рішення прийшло несподівано.
У нас в городе стояло пустым здание бывшего универмага.
У нас в місті стояла порожня двоповерхова будівля універмагу. Видів на неї було багато, тому що це центр міста. Я повз неї ходила щодня на роботу і прийшла думка перевести в цю будівлю музей, який знаходився в аварійному приміщенні. А коли музей почав перевозити свої фонди, ми побачили велике приміщення на першому поверсі і подумали, чому б не зробити ще й картинну галерею.
Ідею схвалили, знайшли ентузіастів цієї справи, подружжя Стародубових. У приміщенні зробили ремонт і напередодні Дня міста 27 жовтня 2000 року тут вже експонувалася перша виставка робіт педагогів і учнів Дубосарської художньої школи.
Когда мы начали здесь работать,
Коли почали працювати, не розуміли, як зала буде діяти. Весь матеріал потрібно було закуповувати самим, на це не були закладені кошти.
В січні 2001-го експозиційний зал «Дубосар» відкрили офіційно, і він став центром творчості та місцем зустрічі для художників, скульпторів і флористів не тільки Дубосар, а й інших міст Pridnestrov'я і Молдови.
Стараемся привозить интересные выставки.
Намагаємося привозити цікаві виставки наших митців з Рибниці, Тирасполя, Бендер. Запрошуємо дітей, початківців, художників, щоб вони могли зустрітися з автором, поставити питання. Організовуємо майстер-класи. У пандемію працювали онлайн, створили кілька роликів, їх переглянули тисячі придністровців, в тому числі і ті, які живуть за кордоном.
Ідеї подальшого розвитку картинної галереї у подружжя ентузіастів не припиняють вирувати. Тепер у планах реконструкція та поділ зали на дві частини. На думку Стародубова, це дозволить збільшити виставкові площі та організувати виставку-продаж робіт місцевих художників.
І на завершення спортивні новини. Менше ніж за 2 години відбудеться завершальна гра третього туру Амоліги 2020. На Лайнс Арені пройде відкладений матч Карпени Червона зірка. Стартовий свисток о 20:00. А вже у вихідні стартує черговий тур Амоліги. На вболівальників чекає відразу два придністровських дербі. Суперматч Інтердністеркому проти Віва Фарм відбудеться у неділю. Цього ж дня у футбольній сутичці зійдуться Гребеник проти Червоної зірки. Не пропустіть головну мініфутбольну подію цього тижня та залишайтесь з першим Придністровським. Такі маємо новини на сьогодні. Більше шукайте на сайті нашого телеканалу і в усіх соціальних мережах та мобільних додатках. А як це буде далі, ми розповідатимемо вам вже завтра. Зустріч, як завжди, о 18:15 на Першому Придністровському.